Оголені нерви, стривожені рухи, на до і опісля розвели мости. І серце зайшлося, його ти послухай, воно настукоче, де хтось, а де ти. Без права на промах, на похибку долі, без права на спротив іти уперед. Жар-птиця у небі, а ти один воїн. Перепрошую. Тобі обирати, де пекло, де мед. І що після тебе, пустеля чи місто, чи квітами дорога у безвість, чи квітами сад? Чи хтось біля нього захоче присісти, тобі обирати, вперед чи назад. А вчора ми якраз от з Татою Рівною читали вірші біля пам'ятника Шевченка. Ну, цей вірш, який я зараз хочу зачитати, написаний насправді 9 березня, але цього ж року. Відходять герої, приходять злодії, і степ відбиває поклонами грішник. Тріщить календар, нині нова подія лягає у скриню, де різні горішки. І зібгані стрічки вив'язують бантами, корзини з квітками, жива целюлоза. Стріляють конвойні живими курантами, весна забуяла, квітує мімоза. Пророки і ниці зустрілися в натовпі, де кожен вихльостує слово не згірш. Стежа до Тараса збирає одна тобі за покликом серця чи просто за гріш. І кожен клянеться до крові, до крику, і б'є себе в груди, і лає чужих. Це ж так надихає любити велику країну до болю, забиту під дих. Прохання і заклики все небесам, закляття в любові до гробу дишало, іначе весни усім разом замало. Щось хочеш змінити, а що зробив сам? Ну, а тепер трошечки лірики. До речі, Володя Осипенко вчора теж виступав біля Шевченка. І водою уп'єшся з піском річковим, нею давні світила умилися, наче, і вода засміється, холодна, як дим, і Бог викурить люльку, тобою заплаче. І прадавній верстат упряде три сльози, кольорові нитки переллються у сповідь. Небо хлипне і гримне, саме без грози, перетруджений час випливає на логи.
І оцей вірш ще не читався прилюдно. Він називається «Йшов сьомий день». Гарна видалася глина, податлива і пружка. Ти місив її, виліплював, прицінювався господарським оком і присмокував від задоволення. Усі випалені кулі чекали на полицях із пухких хмар свого часу і місця. Ти вимішував глину за глиною, додаючи кольорів для краси і зваби. Місив неквапом, розважливо, думаючи про своє сокровенне, яке ти так і не встиг розказати нам. Усе нема часу вислухати твої розповіді. Вимив руки і збризнув краплі додолу. Вони так і повисли молочним шляхом, білі від глини і легкі від твоїх дотиків. Ти сколихнув хмарину і відпустив, забавляючись. Вона гойднулася, і кулі скотилися пріч, повагом несучи в різнобіч свої кольорові боки. Шур! Чулося їхнє викочування з твоєї майстерні. А ти не звертав уваги на прощальне шамотиння куль. Ти виліплював найпотаємніше, ніжно пестив пальцями, викладав на хмарку для вилежування і мняв глину далі. Місив і мняв, готуючи найм'якшу і найпружнішу глину. Не міг начудуватися зробленим, тримав у руках і не хотів викладати вбік. Хапнув найближчу хмаркою, обтер чоло. Поклав поруч виліплених щойно і вдихнув їхній аромат. Вони пахли твоїми руками і свіжістю білосніжних хмар. Йшов сьомий день. Ти ніжно торкнувся виліплених і вдихнув їх в душу. Одну на двох, щоб легко могли знайтися, як у дзеркалі. Він солодко потягнувся, а я усміхнулась, бо впізнала тебе, твої ніжні долоні, Боже. І ще один. Вчора, коли поети читали свої вірші, от, наприклад, коли тата Рівна сказала, що останній, то Роман Коваль вигукнув не останній, а новий. Тому от, власне, новий вірш. Злегка хитається рідний човен, весла розвісив, занурив в пітьму. Нині в незвідане ми попливем, чорну і білу з'єднаєм тасьму. Ночі і дні проведем в кораблі. Риби з дельфінами будуть плисти, поки не буде святої землі, сни в гамаку колихатимеш ти. Наші вітрила з'їдатиме сіль, вітер спочине й тихенько засне, доки шукатимуть нас звідусіль, доти кохатимеш ніжно мене.
Дякую. Перш ніж завершити, я би хотіла подякувати Андрію Чезаганову за апаратуру і за те, ондечки він там, за те, що він не тільки доставив, а ще й допомагає їй правильно працювати. Дмитру, який також долучився до цієї благородної справи доставляння апаратури, Володі Осипенку, який взяв на себе місію опікуватися апаратурою нами всіма, всім, хто тут присутній, і я запрошую сюди Коку Черкаського, який приїхав із самого міста Черкаси. І так виходить, що заключний акорд буде в Коки Черкаського, тобто від Коки Черкаського. А Тарута вже акорднула.